Замах на Антона Геращенка ми поговоримо з іншим народним депутатом. З нами на зв'язку заступник голови комітету з правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Отож, чи можете ви прокоментувати інформацію про запланований замах на Антона Геращенка, начебто цілий місяць готували його зловмисники?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що до Антона Геращенка можна відноситись по-різному до мого колеги. Я Антона знаю з 2014 року, з перших днів після того, як революція визволила мене з в'язниці. Він допомагав організовувати добровольчі батальйони, він допомагав волонтерську допомогу організовувати, юридично оформлювати добровольчі батальйони. Він допомагав комунікувати з тими правоохоронцями на сході країни, які не зрадили державу. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Є до нього, звичайно, в ряду громадських активістів і претензії. Можливо, вони десь в чомусь обґрунтовані. Але в той же час єдине, що в Антона забрати не можна, і за що я його особисто ціную, це його патріотизм, це його відношення до держави і до цінностей таких державницьких. І, власне, я думаю, що саме його робота з сайтом «Миротворець» по виявленню осіб, які зрадили націю і державу в часі подій на Сході, вона і стала причиною того, що спецслужби Російської Федерації вирішили якби позбавити його життя. Тим більше, цей замах, якби вдався, він би ще невідомо як вплинув і на політичну розстановку сил в парламенті, тому що Антон Геращенко є одним з найяскравіших представників Народного фронту, який, власне, є основою коаліції, однієї з двох політичних сил, які складають коаліцію. Там непрості стосунки, і я не виключаю, що спецслужби Російської Федерації хотіли це вбивство використати в тому числі для того, щоб підірвати парламент зсередини і так далі, і так далі. Таких припущень можна робити багато, але я хотів би закликати всіх спокійно Дочекатись результатів розслідування. Я переконаний, що суд над тими, хто готував замах на мого колегу Антона Геращенка, має бути відкритим. Все суспільство має бачити прозорість. Я думаю, що докази будуть залізнобетонні зібрані, ну, принаймні, наскільки я володію, вони вже є інформації.
Угу.
І це буде процес, в тому числі не просто над тими, хто хотів на політика і народного депутата Антона Геращенка вчинити замах, а це буде процес над російським тероризмом в Україні, тому що пригадаємо вбиття журналіста Шеремета і також деякі загадкові вбивства, які траплялись до цього в Україні.
Угу.
Самому Антону хочеться побажати всього найкращого і привітати з новим днем народження.
А ви знаходите, пане Ігоре, ви знаходите якісь паралелі з... Угу. Зрозуміло, ви знаходите якісь паралелі з вбивством Павла Шеремета, тому що, от, за даними СБУ, Геращенка саме збиралися підірвати на шляху додому.
Ну, тут можна проводити не скільки по тому підірвати чи не, що підірвали Шеремета і збирались підірвати Геращенка. Я не думаю, що це робили одні й ті самі люди. Але те, що російські спецслужби використовують, будемо казати так, терористичні методи для того, щоб провокувати ситуацію всередині країни, для того, щоб підірвати політичну ситуацію, усунути своїх опонентів або навіть своїх прихильників, а звинуватити в цьому націоналістів. Давайте пригадаємо вбивство проросійських діячів в Україні, в яких звинувачували Бузину, того самого українських націоналістів. Я думаю, що на території України діє злагоджена мережа російських спецслужб, російських терористів, і суд над тими, хто готував вбивство Антона Геращенка, повторюсь, має стати судом над російським тероризмом.
Угу. Дякуємо дуже вам за участь у нашому ефірі.